Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавити таку гру під назвою Euro Truck Simulator два, і це подорож Україною на румунській мапі. Ви, звичайно, що на каналі Теліжанина, і у нас нові вантажні перевезення. Показую ось вам мапу. В минулій частині ми побували в Києві, поїхали в Житомир і дещо проїхали біля Коростеня. А сьогодні ми відвідуємо ще більше міст, ще більше поїздок. Ось, до речі, мапа. Тут є всі обласні центри і деякі великі міста. Також є Крим, Донбас, ну і також Білгород. <laughs> Як ви бачите його перед собою. Ну добре, сьогодні я хотів би вибрати досить таке цікавеньке завдання. Сьогодні ми їхатимемо із Коростеня до Білої Церкви. Ну що ж, а ми починаємо. Так, таки ми з'являємося в тому самому місці, куди ми і приїхали в попередній частині. Майже біля кордону з Білоруссю, недалеко від Коростеня. Як ви бачите, нам їхати потрібно через темний ліс, а він ще й дуже великий. Ну і також, що я ще можу сказати? <laughs> Продовжуємо, продовжуємо їздити. Ну, ми, звичайно, ще поїдемо через Коростень, подивимося, що це за місто, що там у нас є. Обов'язково пишіть, з якого ви населеного пункту мене дивитеся. І куди поїхати у наступних частинах. У яке місто, яке, звичайно, є на мапі. Ну що ж, я вже виїжджаю звідси і веземо ми, звичайно, що якусь будівельну техніку. Чи лісозаготівельну веземо, звичайно, що до Білої Церкви. Ну що ж, ми заїжджаємо у темний Коростенський ліс. Ходять легенди, що хто сюди заїжджає, вночі, то миттю зникає. Тому будь-які шукачі пригод або далекобійники, проїжджаючи через цей ліс, повинні бути пильними, щоб не зникнути. Насправді це як Бермудський трикутник або друга Чорнобаївка. Але як ми бачимо, тут люди у нас є, і <laughs> якщо дивитися на час, то вони ще навіть і так працюють добренько. Ну що ж, хлопці, вдалої вам ніченьки. Я вас покидаю, надіюся, що я більше в цей Коростенський ліс не приїду. Це щось схоже до Чорнобаївки.
І ми знову переїжджаємо цей е, дивний міст, <laughs> дерев'яний. Навіть не знаю, чи взагалі такі існують в Україні. Хто такий міст бачив, то обов'язково пишіть в коментарях. Бо я, якщо чесно, таких мостів навіть і не бачив. Але зате в цьому лісі у нас працює розливайко. Цікаво, що він підливає в пальне? Може, він справді допомагає Коростенському трикутнику. Тому треба бути обачними. Ну, поки що пройшло ще е, кілька хвилин, ну, можна так сказати, і я виїхав з цього лісу. Ну і ми доїхали до цивілізації, тепер їдемо, звичайно, що в Коростень. І більше в той <laughs> лісовий коростенський трикутник ми не повернемося. Так, ну що я ще можу сказати, не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі, якщо ви, звичайно, що хочете наступної частини про Euro Truck Simulator, подорож нашою рідною Україною. Дивно те, що навіть ферма ще працює. дванадцята година ночі, а вона ще працює. Ось які робітники працюють вночі навіть. На благо своєї ферми. Так, там у нас Житомир. Ну, в Житомирі ми вже бували. Нам потрібно трохи проїхати. Так, туди ми їхали на Ігнатпіль, а нам потрібно їхати на Коростень. Зараз глянемо, що це у нас за місто. Ще й <laughs> нічний Коростень. Так, ну все, в Коростень ми в'їхали. Нас вітає Коростень, хоча поки що ще нічого не пише. Хоча повинно було. Так, о, добре, що не потрібно ставати перед світлофором. Так, ну ми вже, можна сказати, що в Коростені. Ну, ми сто відсотків в Коростені. Ось так він виглядає. Я не знаю, чи щось тут буде схоже. Ну, це, можна сказати так, одне із промислових міст Житомирщини. Тут у нас обробляють деревину. І як я і вам говорив, та і ми в Коростень везли по попередній частині деревину на обробку з Житомира. Уявіть собі, ось вам нічний Коростень. Ось навіть автозаправна станція. Ми, до речі, ще розшукали тут автосалон ДАФ. Навіть не знаю, яку автівку ми будемо купляти. Ну, я надіюся, що, можливо, ми покатаємося і на кразі, якщо вдасться мені розшукати модифікацію. Поїздимо по Україні <laughs> на нашому рідному кразі. Так ось вам Коростень, тут уже приватний сектор і, звичайно, що закінчення нашого Коростеня. На жаль, місто тут досить таки маленьке зробили румуни. Шкода, шкода. І ми тепер проїжджаємо річку Уж. Ой, яка Уж? Та ні, Уж, мабуть.
Чи може я не так прочитав? Так, ну добре, ми при... <laughs> нас зустрічають в кінці, звичайно, що <laughs> погані дороги, як же ж без них, без рівненьких доріг. Так, ми знову їдемо. Мені ще трішечки, і я вже буду в Києві. То там взагалі темно, нічогісінько не видно. Автомобілів не так і багато. Ми вже, бачите, в пригороді, в примісті <laughs> самого Києва. Тут щось яке бачу, ремонтують і мені виписали штраф. Ну нічого, ми заробимо, звичайно, що більше, і штраф перекриється нашим новим заробітком. Так, мені здається, що ми вже сто відсотків маємо бути в Києві. Так, ми вже в'їхали в Київ. Чудово, ось вам і <laughs> нічний Київ в другій частині. Ну, ми в попередній частині не так і багато поїздили в цьому Києві, на жаль. Хотілося більше, але так як замовлення у нас таке, ну, ми ще, звичайно, поїздимо. У нас ще багато буде цікавеньких міст. Так, ось вам і нічний Київ. Автівки їздять, дванадцята ночі, люди ходять, хоча зараз комендантська година, але все одно люди ходять, люди не бояться. Ось можна навіть бачити самий цей нічний Київ. Я вам скажу, досить лампово, досить лампово їхати в Київ і знову ці паразити, скотиняки, мені виписали ще один штраф. Ну що ви робите, хлопці? Нащо ви мені виписуєте штрафи? Ну я так, копійка до копійки і хочу на щось назбирати. На нову вантажівку, а ви в мене всі ці гроші забираєте. Ну, як ви бачите, ми вже виїжджаємо з Києва, ми вже виїхали на Одеську трасу і, звичайно, що прямуємо до Білої Церкви. Хто не знав, то я з Білоцерківщини, в попередній частині я говорив з Києва, а це недалеко від Білої Церкви. І мені буде цікаво глянути, що у нас в Білій Церкві. Хоча я розумію, що в Білій Церкві більш там переважає промисловість біля Одеської траси, тому більше там буде промисловості. Тому не дивно, що тут не буде багато житлових будинків. Бачу, тут когось зупинили, <laughs> якийсь бусик. Напевно, щось зробив чоловік не те, що потрібно було на нічній одеській трасі. А може він вирвався із Коростенського трикутника? Все насправді може траплятися <laughs> в Україні. Країна, Україна – це країна можливостей.
Надіюся, всі про це добре знають, так само як Київ, це місто можливостей. Так, ми вже приїхали в Білу Церкву. Welcome to the Біла Церква. В Білій Церкві я, до речі, частенько буваю. Досить класне місто, компактне, європейське, дуже часто оновлюється, багато будують парків, дороги навіть <laughs> оновлюють. Та і Біла Церква взагалі розбудовується, будинок на будинкові. Цих новобудов багато. Мені Біла Церква щось нагадує Харків. Хоча в Харкові я ніколи не був, але <laughs> видива бачив в Ютубі на каналі Україна, ну і також Хащі. Так, о, бачу, нам таки пощастило, бо тому що ще такий час і у нас блимає жовте, жовте світло у нашого мигалика. І це добре. Ну що ж, під'їжджаємо, ми вже майже там, зараз ми розвантажимося. Як і говорив, Біла Церква — це досить промислове місце, і румуни його дуже добре так показали. Велика кількість промисловості, деякі новобудови, деякі навіть схожі із реальністю. Так, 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 розвертаємося, зараз розвантажимося. Так, тільки цікаво, куди ми далі поїдемо. А за це замовлення мені дають немалу таку кількість грошви. Чотири з половиною тисячі ми зараз заробимо, хоча дещо ми вплатили за штраф, тому дещо нам відмінусується, звичайно що. Ну, але, як сказати, грошики у нас то непогані. Так, стаємо ось тут. Треба трішки під'їхати. О, все, можна розвантажити. Все, хлопці, забирайте вашу е, лісову автівку. Буде вам дерева возити. Так, все, грошеняток ми підзаробили. О, ми ще й підняли рівень. Давайте покращувати ось такі спеціальні вантажі. Буду покращувати. Там далекі відстані я не дуже хочу покращувати, бо в цьому нема такої, такого великого сенсу, тому що ми оглядаємо кожне місто, а не намагаємося проїхати Україну за дві години. Так, ось вам Київ, ось вам Біла Церква, Житомир, Коростень, в Коростень побували. Давайте далі поїдемо, можливо, в Білу Церкву. Треба підшукати замовлення туди. З Білої Церкви до Вінниці. Е, на жаль, з Білої Церкви у нас нема замовлень. Звідси, то також не воно. Мені потрібно замовлення на Вінницю. О, з Києва у нас є замовлення на Вінницю. Ми веземо труби. Чудово.
Так, знову ми покатаємося по нашому нічному Києву, ви його ще більше <laughs> побачите. І так, забув сказати, ми проїжджатимемо через метро, і ви зможете побачити, ну, можливо, зможете побачити наше Дніпро. Я впевнений, що, можливо, тут щось буде, але все одно. Нічний Київ прекрасний. Сидиш, дивишся, а люди ще не сплять, хоча тільки третя година ночі. Ти як розвертаємось, надіюся, не буде ніякої дорожньо-транспортної пригоди, все, розвернулися і їдемо, звичайно, що далі. Бачу, тут працюють і супермаркети, і крамниці різні, і торгові центри, і ми, звичайно, що їдемо через міст. Мені здається, що це, мабуть, міст, е, якщо ви пам'ятаєте, це той головний міст, де у нас мало б бути метро. Один через до Труханового острову, а інший вже від Труханового вже на інший берег наш, нашого Києва. Ми їдемо з лівого берега на правий. Ось так, як ви можете бачити, не було б ночі, то ми, звичайно, що набагато краще змогли б його побачити. Так ми бачимо нічний Київ. Деякі люди сплять, а деякі люди <laughs> не сплять і вони ще сидять там. Дивляться телевізори, ще щось. Ну, просто там, можливо, щось читають в себе в квартирі. Так, щось цей міст занадто, занадто довгий. Я не думаю, що він буде такий. Могли б хоч більше Києва зробити. А то міст великий. Ну, хоч якийсь, знаєте, реалізм у нас є. Хоча й мостів у Києві аж три. То що метро, Патона і ще один, північний нібито. Ну, хто там киянин, то можете написати, які там є мости. Можливо, я щось плутаю. Ну і ми, звичайно, що знову скоро виїдемо з Києва. Ми вже майже доїхали до Одеської траси. Ну і ми, звичайно, що тут їхали, там от е, праворуч ми виїжджали, в попередній частині перевозили сільськогосподарську продукцію. І тепер ми виїхали через Білу Церкву. Ну, Білу Церкву ви, звичайно, що бачили. Ну і, звичайно, що у нас ранок, набагато краще видно ось ці пейзажі, і ми подивимося, що у нас є на дорозі між Білою Церквою та Вінницею. Так, дивімося, от бачите, у нас така от Вінниччина. Хоча можна сказати, що це навіть частина Київщини. Хоча, можливо, ми і Київщину проїхали, а це у нас Вінниччина. Так, а що там у нас? Дорогу перекрили. Бачу, тут у нас якісь ремонтні роботи. Чи то міст будують, чи то що. Щось часто у них якісь ремонтні роботи цього Укравтодору.
Ремонтують часто, то зремонтували, потім через кілька років знову вони там стоять, щось там колупаються. Дивно насправді. Хочеться, щоб швидше, а вони не зробили якісно, потім знову <laughs> переробляють. Так, спускаємося, ми вже скоро будемо в Вінниці, нам ще не так і далеко лишилося їхати, хоч і трішки проїдемо ось через переїзд. І, звичайно, я обожнюю дуже сильно дощ <laughs> в цій забавці, тому що ти уявляєш, хоча ти отримуєш лампову атмосферу, ну все, welcome to the Вінниця, Південний Буг нас зустрічає, і ми, звичайно, що їдемо через міст, і ми вже опиняємося у нашій Вінниці. Обов'язково пишіть, хто дивиться з Вінниці, ну, можливо, звичайно, такі є, можливо, ні. Все, ми у Вінниці, нам ще трохи приїхати, ми розвантажимося і візьмемо ще один вантаж, тому що не хочеться закінчувати цю серію так швидко. Хочеться намагатися робити їх більшими, як попередню частину. Ну, я розумію, що і вам цікаво, і мені цікаво буде навіть переглядати великі видива, <laughs> коли ти їздиш на автівці. Я не дуже люблю короткі видива саме в симуляторах. Я полюбляю дивитися великі, щоб поглиблюватися в атмосферу цієї забавки, слухати історії блогера, що він тут потякає. Та я також багато чого, можливо, і неправильно потякую, але все одно треба ж говорити про щось та й впродовж нашого шляху, впродовж цієї подорожі. Все. Так, давайте ось це виберемо і припаркуємося. І візьмемо наступний вантаж. Навіть не знаю, можливо, в наступній частині ми поїдемо на південь. Можливо, а можливо, з Вінниці ми поїдемо в якомусь іншому напрямку. Навіть не знаю, які там у нас будуть вантажі з Вінниці. Зараз ми припаркуємося, глянемо і вирішимо, куди ми поїдемо. Так, розвантажуємося. Все, хлопці, забирайте ваші труби київські. А мені, звичайно, що грошеняточко. О, навіть якісь бонуси дають. Так, все. І тепер, ось, ви бачите, ми поїдемо в Умань, а потім в, в Південноукраїнськ. Чи як там? А, Первомайськ. Вибачте, плутаю. Первомайськ. Ми поїдемо в Первомайськ. Все, погнали. І тепер ми звідси виїжджаємо, де ми... Ні, ми тут не паркувалися. Це не це місце.
О, ми бачимо навіть Макдональдс, зараз ми біля нього прийдемо. Це, до речі, хто не знав, от, праворуч у нас ратуша, навіть прикрашена стягами України. Так добре патріотично все це. А от ліворуч від нас знаходиться Вінницький Макдональдс. Чим ніхто не говорив, що тут майже нічого нема схожого. Ну, щось таке румуни зробили схоже. Що ми приїжджали в Вінницю, раділи, що тут щось таке є. Ну, як і говорив, тут все схематично. Ми повертаємо ліворуч, бо ми їдемо на Умань. До Уманя їдемо. В Вінниці я був лише один раз, а в Умані, біля Умані я проїжджав. В самому місті я навіть і не був. Хоча в Черкаській області я бував. Так, так, от бачите, от вам і Вінниця, можете, звичайно, що розглядати. <laughs> Можна навіть поговорити про Вінницький фонтан і про Уманський, бо часто виникають суперечки, який краще. Та і я надіюся, що ви знаєте про, про цю суперечку між двома фонтанами. Про Рошенівський фонтан і в Уманський, десь там в центрі знаходиться якомусь парку. Хоча деякі навіть говорять, що Уманський фонтан набагато більший, чим, чим Рошенівський. Вінницький фонтан я бачив, звичайно, що, а в Уманському я і не був. Хоча я бачив деякі видива в інтернеті, і я вам що скажу, Уманський набагато більший. Хоча Вінницький він такий, знаєте, з виставами, вимальовується з барвами, це все от як якийсь театр прийшов. Так ми розвертаємося на Умань, нам в Турбів не потрібно, та й туди взагалі дорога не веде. Так, їдемо, от вам і Чер... Ні, це навіть і не Черкащина, це ще поки що у нас Вінниччина, тому що Умань знаходиться недалеко від Монастирища. Монастирище — це у нас Вінницька область. Це недалеко від закінчення Вінницької області. Тому ось так, поки що ми знаходимося в Вінницькій області. Ну і Вінницька область переважно у нас лісостеп тут. Хоча в південній частині у нас ближче до кордону з Молдовою у нас знаходиться досить така лісиста територія, ну і звичайно, що з деякими підвищеннями. Ну і всі, напевно, добре знають, у нас Е, Могилів-Подільський. Так, ми вже майже приїхали до нашого Уманя, ми вже в'їхали у Черкаську область. І тепер глянемо, що тут у нас цікавенького є в Умані, чи справді тут у нас буде фонтан. Хоча, можливо, румуни його і не додали, не додали, тому що він великий. І в, в такому маленькому компактному місті він не е, влізе. Ну, але зараз ми подивимось на Умань, можливо, тут таке щось і буде схоже. Так от бачимо, люди навіть вже, ну як не як вже ранок. У нас ранковий рейс, і ми веземо якісь пудла. Я не знаю, для чого нам потрібно везти їх в Первомайськ. Може, для чогось воно так і треба. Так ось вам Умань, як ви можете бачити. Мені здається, що тут таке щось схоже. Оці самі будівлі, торгові центри, крамнички, щось таке тут і схоже у нас є. До речі, от той самий парк, ось територія. Десь тут мав би бути фонтан, але, на жаль, парк набагато зменшений і ми його не побачимо. На жаль, румуни так його не продекорували, хоча е, існує більш реалістична мапа України, але там лише західна частина України, і то там десь з, з кілька десятків є міст України, в тому числі Львів, Тернопіль, Ужгород, Луцьк, Рівне і деякі там менші міста. Тому ось так. А тут у нас вже повністю мапа України із всіма обласними центрами і деякими маленькими містами. Ну як Біла Церква, Маріуполь, Краматорськ, Антрацит, Сарни, Лубни і так далі. Тому в кожне із цих міст нам потрібно заїхати. Бачу, навіть продають херсонські кавуни. Класно, класно. Чи це, можливо, одеські кавуни привозять? <laughs> Хоча зараз осінь, але тут у нас літо. А скоро зима настане. Новий рік, Різдво, ці всякі свята новорічні. Швидко летить, звичайно, що час. Бо рік тому ми тільки починали цей номограй, а тут я вирішив його перезапустити, бо бачу, та щось ми там не так правильно все це зробили, треба спочатку. Треба набагато краще, я побачив свої помилки, і я намагатимуся їх виправляти впродовж ось цього нумограю. Намагатимусь правильно коментувати ось цей симулятор, коментувати в цьому симуляторі, тому що я не майстер такому. Так, ми вже виїхали з Уманя, чудово. Далі у нас Первомайськ. Скоро ми туди приїдемо, залишається Одеська траса. Так, і нас вітає Кропивницька область. <laughs> Також вітає у нас ось така церква і багато-багато домовин.
Скажіть, а у вас є там <laughs> багато оцих всяких домовин, навіть село є невеличке, компактне, хоча воно більше виглядає як німецьке село, польське, але вже не українське, вибачте. Так, а що тут у нас трапилося? <clears throat> Дорогу перекрили чомусь. Ще й нова якась поліцейська автівка, навіть не схожа на наші українські. Хоча, може, це якісь спеціальні спецслужби, може, можливо, хтось знає, можливо, такі є. Бо я не знаю. Так, а що взагалі, чому перекрили дорогу? Що він зробив такого, щоб ця автівка ось так перевернулася? Свої здогадки можете писати в коментарях. Бо я не знаю, як це коментувати. Та й тут немає пожежників, там, рятувальних служб взагалі нема. А може ще, ще під'їдуть пізніше. А ми тільки приїхали. О, там Одеса, а тут у нас Первомайськ. Чудово, ми вже скоро будемо там. Відвеземо наш вантаж. Первомайськ, хто не знає, це у нас Миколаївська область. Миколаївська. Ми вже в Миколаївській. Їхали з Києва, і тут ми вже бац і в Миколаєві будемо. Ну, в Миколаївській області, там від цього Первомайська до Миколаєва досить таки далеченько також їхати. Ну, можливо, ми і заїдемо в Миколаїв, тому пишіть обов'язково, чи їхати нам в Миколаїв, Херсон і в інші міста на півдні. Так, і от настав той час, коли ми вже доїжджаємо до нашого Первомайська. Це у нас місто промислове, розвинена добре металургія, нібито кольорова, якщо я не помиляюся. Ну і ще там щось виготовляють з хімії. Шампуні не знаю, шампуні не знаю, що тут виготовляють. Я не розбирався. В Миколаївській області, можливо, справді тут шампуні <laughs> виготовляють Nivea Men, Head and Shoulders, чи що там, які там марки шампунів є. Так, ми розвертаємося, ось такий у нас Первомайськ. Непогано виглядає, сучасне європейське місто. Ось так бачать нас румуни. Напевно, що Первомайськ набагато краще, ніж навіть Біла Церква продекорований. Гарно-гарно. Хоча Первомайськ був одним із перших міст, які були зроблені саме румунами. Хоча потім вони їх і оновлювали з часом, оце все. Але ось дещо тут таке і лишилося. Непогано, гарненько все, по-європейськи, і ми вже приїхали на місце розвантаження. Зараз віддамо нашу Наш крам. <laughs> Зараз доставимо це все і виконаємо ще одне завдання. Так, мені показує на мапі, що потрібно заїхати за цю будівлю. Добре, тут є оце місце. Отак, бачите, тут є парковий майданчик, а ось це місце якраз виділене для нас, що ми тут розвантажили із рейсу продукцію, яку ми, звичайно, що привезли. Це у нас пудла. Так, ні, я ще не під'їхав, поки що не показує, ще не показує. О, все. Натискаємо і від'єднуємо. Все. Ось таке на сьогодні у нас завданнячко було. Ось тільки ми об'їхали багато нових міст. Я гадаю, що за це можна поставити вподобайку. Так, давайте спеціальний вантаж. Візьмемо гази. Бо треба спеціальні вантажі нам покращувати. Ось таке у нас величеньке вдалося видиво. Знову з цих банків пишуть. Ну добре. Якщо ви хочете продовження, то не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі, тому що ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ми їхали з Коростеня, потім в Київ, Білу Церкву, Вінницю, Умань. Ось, до речі, Вінниця, як ви можете бачити на мапі. Потім йде у нас Умань. І після Уманя ми приїхали, звичайно, що в Первомайськ. Ось таке, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!